На активну участь молоді у проведенні реформ, спрямованих на євроінтеграційну перспективу України, розраховує влада і на Прикарпатті, зокрема і у питаннях вдосконалення системи охорони здоров'я. Адже розвиток сучасних технологій і їх застосування у медицині потребує молодих кваліфікованих кадрів. Яскравим прикладом такого підходу стала чергова відеоконференція за участю директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Романа Мельника в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі.
За словами головного лікаря перинатального центру Ігоря Вакалюка, такі відеоконференції – це крок вперед в сучасній медицині.
Більш приємна і приємлива для нас варіант відеоконференції, ніж поїздка за сто-сто двадцять кілометрів і втрата цілого дня для того, щоб почути, може, одну-дві серйозні ідеї. Якщо це на місці, якщо ти контролюєш ситуацію на місці, якщо ти можеш надати допомогу, як, не дай Боже, якась є складна ситуація, яка вимагає негайного вирішення, не відриваючи спеціалістів від роботи, навчити їх ще, розширити їх кругозір, дати їм якусь інформацію, я думаю, що це дуже потужно.
Роман Мельник наголосив, що велику увагу треба приділяти саме дитячій медицині, адже діти – це наше майбутнє.
Розвиток первинної ланки, розвиток екстреної медицини. Це побудова і реконструкція перинатальних центрів. Це є одні, це є ті серйозні завдання, які ставляться зараз президентом і урядом перед нами. І в цьому дитинство займає одне із ключових моментів. Діти – це наше майбутнє, це не високопарні слова, це те, над чим ми повинні сьогодні з вами працювати.
Маємо сподівання, що такі відеоконференції будуть консультаційною допомогою при екстрених випадках. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.